Десятки туш великої рогатої худоби на висушеній землі – це результат трьох років посухи на півдні Ефіопії. Упродовж п'яти сезонів дощів майже не було опадів. Шостий обіцяє бути таким же посушливим. Місцева влада побоюється, що скоро голодуватимуть і люди.
Jirre.
У нас понад сто осіб у критичному стані й страждають від недоїдання. Серед них діти, люди похилого віку й вагітні жінки.
Kan sadarkaan akka ganda kanaa baay'ee.
Джило Гурача пройшла вісімдесят кілометрів під спекою, щоб дістатися цього тимчасового табору. Тут вона отримує продовольчі пайки для себе і своїх синів. Жінка пішла із села через посуху. Тепер живе в цьому таборі, який заснували рік тому. Тут знайшли притулок п'ятдесят три тисячі осіб. Наразі не зареєстровано жодної смерті, пов'язаної з посухою, але працівники гуманітарних організацій кажуть, що це лише питання часу. У сусідньому Сомалі торік від голоду померло сорок три тисячі людей. Критична ситуація складається й у північному регіоні Тиграй. Там даються взнаки наслідки дворічної війни, яка йшла між урядом Ефіопії та повстанцями. Влада Ефіопії повідомила, що веде переговори з міжнародними гуманітарними організаціями, щоб допомогти нужденним. Торік країна отримала лише половину з трьох мільярдів трьохсот тисяч доларів, які необхідні для задоволення гуманітарних потреб.